Банківська система має працювати як годинник. Тоді в економіці все буде гаразд. Якщо у цьому механізмі трапляються збої, головне, аби поруч був той, хто зможе підтримувати систему у робочому стані. Киянка Есміла Яківна вже багато років збирає гроші на ремонт. А ще важко хворіла її мама. Тому частину своєї пенсії вона довірила банку під відсотки, аби зрештою назбирати на необхідне. Аж раптом тривожна звістка: фінансову установу оголосили неплатоспроможною.
Я позвонила в фонд гарантирования вкладов. Они мне сказали, успокоили, сказали, что потерпите, мы занимаемся этим вопросом. И когда пришло время мое, мне назначили точное время в банк. Вот, и я получила спокойно эти деньги.
Не пройшло і 2 місяців, як Есміла Яківна у числі інших вкладників отримала усі свої заощадження разом з відсотками, що були нараховані до дня віднесення банку до категорії неплатоспроможних. Зараз жінка довірила свої гроші іншому банку. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб – це чіткий механізм у структурі національної фінансової системи. Він був створений у вересні 1998 року указом президента. І вже 15 років фонд динамічно йде у ногу з банківським сектором України. Забезпечує захист прав та законних інтересів декількох мільйонів вкладників, які довірили власні кошти банкам. На сьогодні вклади 99,5% вкладників банків-учасників фонду повністю захищені системою гарантування вкладів. Фонд гарантування вкладів відшкодовував вклади, включаючи відсотки, у розмірі не більше 500 гривень. Ця сума поступово збільшувалась, і у 2012 році вона зросла до 200 тисяч гривень. За 15 років існування фонд повернув кошти майже 400 тисячам вкладників на загальну суму близько 7 мільярдів гривень та продемонстрував відмінне виконання покладених на нього обов'язків. Новим етапом у роботі фонду стало прийняття у 2012 році закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Це започаткувало нову віху в історії діяльності фонду та всієї банківської системи.
Фонд существует на рынке Украины уже 15 лет. Эта дата совпала еще также с датой нашей годовщины, годовщины принятия нового закона про систему гарантирования вкладов физических лиц.
Процес ухвалення законопроекту був дуже непростий і тривалий. Після дискусій та обговорень, консультацій з банківською спільнотою та громадськістю, національними та світовими експертами, внесення змін та доповнень до законопроекту, Верховна Рада України врешті ухвалила новий закон.
Прийняття цього законопроекту, воно більш-менш якось стабілізувало на фінансовому ринку ситуацію саме по вкладникам. Все-таки це закон більш соціального аспекту. Тобто щось як ну, трапилось, то трапилось, таке воно життя, ну, але народ не повинен був відчувати на собі піврічні чи навіть інколи річні проблеми щодо отримання цих коштів при банкрутстві того чи іншого банку.
З прийняттям закону система гарантування вкладів запрацювала як точний механізм. У цій модернізації ми випередили багато країн світу.
In particular, the new law provides a clear methodology for detecting problems in the banks and for regulators to take timely intervention. It empowers Deposit Guarantee Fund to pursue resolution of insolvent banks based on a least cost methodology for the Deposit Guarantee Fund and for the state budget. And very importantly, it also shortens the period required for the Deposit Guarantee Fund to make payouts to the insured depositors.
Однією з суттєвих інновацій є надання Фонду гарантування вкладів фізичних осіб повноважень щодо виведення неплатоспроможних банків з ринку. Зокрема, це робиться шляхом запровадження тимчасової адміністрації та проведення процедури ліквідації.
Законом достатньо чітко і прозоро виписані всі процедури, які мають бути здійснені фондом на кожному з цих етапів. І всі ці процедури спрямовані, власне, на те, щоб інтереси вкладників не постраждали жодним чином і доступ до вкладів, що би не відбувалося при цьому з неплатоспроможним банком, був для вкладників безумовний і дуже оперативний.
Ефективність нового механізму роботи у першу чергу відчули вкладники. Було скасовано поняття мораторію на повернення коштів вкладникам фізичним особам під час дії тимчасової адміністрації. До 7 днів скорочено термін початку здійснення відшкодувань у випадку відкликання Національним банком ліцензії у неплатоспроможного банку та початку його ліквідації.
З одного року до 3 місяців зменшено період дії тимчасової адміністрації, а процедуру ліквідації з 3 років до одного року.
Предыдущей версии закона, и вкладчики были ограничены в своих правах и возможностях по ряду проблем, которые у них возникали в ликвидированных банках. Они не могли получить вовремя свои денежные средства. Новый же закон не предусматривает ни моратория, ни какого-то ограничения по выплатам.
Новий закон посилив фінансову безпеку держави. Спільно з Національним банком України Фонд гарантування вкладів протягом останніх років сприяв стабілізації банківської системи держави.
В липні 2012 року Нацбанк і фонд вийшли на якісно новий рівень співпраці. Було укладено договір про співпрацю та координацію діяльності. Цим договором було встановлено нові засади співробітництва між фондом та Національним банком. Адже відповідно до положень закону фонд набув нових повноважень в частині своєї роботи з неплатоспроможними банками. Також цим договором передбачено поглиблену співпрацю в межах обміну інформацією. Поглиблення взаємодії між регулятором та фондом має надзвичайно важливе значення для розвитку системи гарантування вкладів фізичних осіб. Переконаний, що співпраця між Національним банком України та фондом і в подальшому сприятиме забезпеченню стабільності банківської системи. Адже ціль такої співпраці – захист вкладників та кредиторів банку.
Новий закон створив усі умови для зміцнення довіри громадян до банківської системи України в цілому та до кожної кредитно-фінансової установи зокрема.
У нас одна задача. Одна задача, которая стоит не только перед банками и фондом, а, наверное, перед всем государством. Это увеличение доверия физлиц к финансовой системе. И очень приятно, что мы видим результаты той работы, которую было проведено фондом. Мы видим прирост депозитной базы в банковской системе. Тут такой прирост, который, ну, банковская система, наверное, не видела уже за последние годы. Порядка 70 миллиардов гривен дополнительных денег было привлечено в банковскую систему. Тех денег, которые идут на финансирование нашей экономики.
Ефективність роботи нового механізму гарантування вкладів доведена на практиці. Однак він потребує постійного вдосконалення. Саме тому вже сьогодні розпочато реалізацію п'ятирічної стратегії розвитку фонду, затвердженої адміністративною радою.
Хочется отметить тот позитивный момент, что стратегия затрагивает ряд крупных таких аспектов, которые несут в себе укрепление доверия к банковской и финансовой системе. Мы должны, как фонд, обеспечить полностью эффективную процедуру выведения банка с рынка. Над этим вопросом мы действительно очень серьезно работаем.
У складному механізмі банківського сектору кожний елемент повинен працювати бездоганно. Однак від збоїв ніхто не застрахований. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб довів: вчасне та оперативне повернення коштів вкладникам банків, що стали неплатоспроможними, може забезпечити впевненість громадян у збереженні своїх коштів та підтримувати безперебійну роботу всього банківського механізму країни. І головне, зараз в країні створені такі умови, щоб люди довіряли банкам та знали, їхні вклади дійсно захищені.